Так, всім доброго дня, друзі. Хочу, так сказати, запитати в образованих людей. Таке от в мене питання. Купив в китайців ось таку от штуку. Я так розумію, це типу якийсь е, економайзер електроенергії. Щось по типу цього, що вставляєте в розетку і вас якось там е, менше рахує лічильник чи щось такого типу. От тут так намальовано. сім-десять, п'ять відсотків, сім-десять днів, напевно, п'ятдесят-шістдесят днів зекономити п'ятдесят, п'ятдесят відсотків. Я не сильно розумію принцип дії, як він працює. Ну от, вилка тут стояла китайська, штепсена, я нашу поставив. Зараз увімкну, покажу, що воно показує. Так, увімкнув. Тепер дивіться. Ось так воно засвітилося і щось показує. Напругу, якийсь струм, якісь відсотки, якісь Цельсії температури. Що воно, з чим його їдять, як воно працює, чи взагалі це робоча тема. Хочу почути ваші коментарі. Ось така от моделька H D тринадцять D W. В комплекті там більше, ну, ще якась макулатура є. Ось така от. І ось таке от чудо-диво. Нічого не зрозуміло. Чекаю ваших коментарів. Дякую.